Весна – це не лише пробудження природи, а й час, коли під загрозою опиняються перші весняні квіти. Разом із природним відродженням активізується і незаконний збір рідкісних рослин. Тому щороку на Рівненщині проходить екологічна акція «Первоцвіт», покликана захистити червонокнижні квіти від знищення.
За минулі роки, в першу чергу, да й в подальші, Державною екологічною інспекцією проводяться ці заходи з метою привернути увагу громадськості до такої проблематики, як незаконна торгівля червонокнижними рослинами. Не тільки первоцвітами, а в першу чергу червонокнижними рослинами. Така торгівля заборонена на сьогоднішній день як на території України, так і в всіх країнах Європейського Союзу.
На ринках Рівного первоцвіти поки ще не продають, однак громадян закликають не нехтувати правилами, адже з настанням тепла незаконна торгівля рідкісними весняними квітами може активізуватися. Щороку рослини, такі як підсніжники, крокуси, шафрани, черемша та конвалія, зникають з природних територій. Тож у Державній екологічній інспекції нагадують, що за кожен незаконний збір, знищення та продаж первоцвітів передбачені чималі штрафи.
За незаконну торгівлю вони на сьогодні становлять від п'ятисот десяти до тисячі семисот гривень на громадян. Якщо це стосується об'єктів природозаповідного фонду чи рослин, занесених до Червоної книги, тут вже штрафні санкції йдуть на порядок вище. Там на громадян накладаються штрафи від тисячі семисот до три тисячі шістсот п'ятдесят п'яти гривень.
Екологічна акція «Первоцвіт» на Рівненщині триватиме з початку березня і до кінця травня, аби зберегти популяцію червонокнижних лісових рослин. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.